На зв'язку пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги неформальна освіта. СММ. Серія 1. Поїхали!
Привіт! Сьогодні розкачаємо соцмережі на максимум. Я шкільний СММник. Якщо думаєш, що це щось складне виключно для дорослих, ти помиляєшся. Зараз усе поясню максимально просто. Готовий? Поїхали! СММ – це суперсила соцмереж. Завдання зробити так, щоб про твою школу дізналися всі. Почнемо з кількох крутих фішок. Перше. Контент щодня. Без постів соцмережі перетворюються на пустелю. Друге. Фото і відео мають бути не тільки цікаві, а й якісні. Погана якість – 0 лайків. Третє. Інтерактиви, опитування, тести, челенджі – все це класні інструменти для збільшення активності. Четверте. Не забувай про емоції. Люди люблять щирі історії. П'яте. Використовуй хештеги. Разомпереможемо, пліч-опліч, scl, шкільні ліги, неформальна освіта. Важливо використовувати хештег твого регіону. Це допоможе аудиторії зрозуміти, де саме знаходиться та чи інша команда, і покаже всю географію нашого проєкту. А СММникам пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги буде легше знайти твою публікацію, щоб поширити її на офіційних ресурсах. Вуаля! Отак про твою школу дізнається вся країна. СММ – це не просто писати дописи, а створювати двіж і об'єднувати людей. Контент має чіпляти. Саме тому суперважливо його планувати, будувати стратегію, а не просто публікувати хаотично. Тож фото, відео і тексти готуй заздалегідь, тоді ти не панікуватимеш і завжди триматимеш баланс. Будеш постити не лише фоточки і відоси, а й подбаєш про різні інтерактиви. Ще одна фішечка. Контент треба адаптувати під платформу. Неможливо закидувати одне й те саме в різні соцмережі і очікувати, що воно всім зайде. Кожна платформа – це своя гра. TikTok працює швидко, динамічно і орієнтований на тренди, короткі відео, смішні моменти, виклики. Instagram – це про естетику. Тут рулять сторіс і рілси, круті фото, каруселі, емоції. Facebook полюбляє довгі пости і корисну інформацію, історії, думки, інтерв'ю. Його цільова аудиторія може дати більший фідбек від дорослих, тренерів, директорів шкіл або батьків. Це та соцмережа, де дуже люблять коментувати, лайкати і обговорювати різні теми. YouTube Це про подкасти, великі історії, різні документалки. Підпишись на 3-5 спортивних сторінок. Проаналізуй, що там працює, і зроби ще краще. Canva плюс ChatGPT. Ідеальний контент. Canva. Можна створювати стильні пости, презентації і планувати публікації. А ChatGPT допоможе придумати ідеї, заголовки і навіть сценарії для відео. Розберемо на прикладі такої ситуації. Команда «Жирафи» з Київського ліцею 62 виграла матч. Як це показати? В TikTok залетить 15-секундне відео з найяскравішими моментами. В Instagram – карусель з фото і мотиваційним підписом. У Facebook треба написати пост із деталями і, наприклад, коментарем тренера. На YouTube записати подкаст або велике відео про шлях до перемоги. Тож експериментуй, додавай більше життя у соцмережі пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги і не забувай про своїх друзів з івент команди. Разом ви сила!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.